Є мальовничий острів, там, де багато років тому мужні та сильні воїни, яких називали козаки, збудували Запорізьку Січ, яка знаходилася на острові Хортиця.
Доброго дня, малята! Сьогодні я отримала листа. Написав нам козак. Він надіслав листа та свою фотографію. І написав, що збирає справжнє військо запорізьке, справжніх козаків, які будуть боронити спокій наших діточок. Тож ми з вами зробимо сьогодні справжнього запорізького козака. Звісно, нам знадобиться допомога батьків. Ми попросимо їх з'єднувати ті форми, які зроблять малята. Давайте перед роботою зробимо пальчикову вправу. Повторюйте рухи за мною. Йшли веселі парубки, привітались залюбки. Ти козак і я козак, тож пограємось ось так. Тепер можемо починати працювати. Ми беремо червоний пластилін, ділимо на дві рівні частини і скочуємо руками у кульку. Одну, дві кульки. Це будуть шаровари нашому козакові. Це можуть з'єднати і дітки. А ось далі ми попросимо допомоги батьків. Вишиванку зробимо із жовтого пластиліну. Це буде кулька такого самого розміру. Дитинка скочує кульку, а батьки допомагають цю кульку приєднати до наших шароварів. Можна трішечки натиснути, для того, щоб краще голову розмістити. Тепер беремо для обличчя пластилін світлого відтінку, в мене білий, і робимо таку кульку або трішки меншу. І приєднуємо до вишиванки.
Вишиванка у нас жовтого кольору, тож і рукава ми будемо робити їй жовтого кольору. Спочатку ми беремо два шматочка, трішечки менші за розміром, ніж ми робили перед тим. Скочуємо спочатку у кульку, а потім батьки поясніть діточкам, що треба ручки трішечки з'єднати для того, щоб при розкочуванні в нас утворилася ось така морквинка. Цю морквинку батьки допомагають приєднати до сорочки вишиванки. Те ж саме робимо з іншою кулькою. Зробили кульку і утворюємо з неї морквинку. Така сама морквинка, і ми її розташовуємо з іншого боку нашої вишиванки. Ось так. Але козаку треба чоботи чорного пластиліну, бо червоними ми зробили шаровари. Ми беремо невеличкі, дайте діткам розкочувати ці шматочки у кульки.
Ясна зірочка вгорі піднімалася, прокидалася від сну вся земля.
Це буде чудова розминка для їх пальчиків. І після цього приєднуємо до шароварів ці кульки і трішечки натискаємо.
У дорогу козаки та збиралися, степ широкий козаків проводжав.
Утворились ось такі чудові чоботи. Але який козак без оселедця? Відщіпуємо від шматочка чорного пластиліну малесенький шматочок
Полетіли козаки та й на коника, під копитами земля аж горить.
і розкочуємо його, роблячи ось такий джгутик.
Поспішали козаки, славні лицарі, рідну землечку свою боронить.
Прикріплюємо на середину голови. Оце такий оселедець. І обов'язково чорні вуса. Те ж саме відщипнули трішечки, розкочуємо Потім цей жгутик отако згинаємо, приєднуємо. Оп, вуса готові у нашого козака. Єдине, що ми зробимо ще, це ніс. Зовсім маленький шматочок. Скатали і приєднали зверху над вусами.
Хто найкраще всіх стріляє, скаче на коні, у боях перемагає й не горить вогні.
Ніс у козака є. Треба йому очі зробити.
Хто іще не чув у світі про братів Кличків, тільки той, хто ще не знає наших козаків.
Це можуть бути блакитного, зеленого кольору очі.
Козаки, козаки, вам на поміч завжди поспішають.
Наш козак дуже добре бачить.
Козаки, козаки, наша слава і наша душа.
Так, малесенькі-малесенькі шматочки. І на голові,
Хто в спортзалі любить коней, мати турніки, це майбутні чемпіони, наші козаки.
на обличчі розташували. Так,
І в навчанні, і в футболі, як і всі роки. Є також у нашій школі хлопці козаки, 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 вам на поміч завжди поспішають.
отак. Два оки, синьоокий. Так. Ну і, звісно, треба нам зробити рота нашому козакові.
Козаки, козаки, наша слава і наша душа.
Він дуже гарно співає, тому взяли шматочок малесенький червоного пластиліну, скатали малесенький жгутик
Кого шана і повага до своїх батьків, кого мужність і відвага в наших козаків, хто ніколи не буває грубим і різким, і дівчат не ображає наші козаки.
і під вусами зробили рота. Чудовий вийшов у нас запорізький козак. Якщо ви зробите такого козаченька, то у вашій хаті запанує мир, бо він буде вашим оберігом.
Козаки, вам на поміч завжди поспішать. Козаки, наша слава і наша душа.
Я чекаю ваших фотографій,
Козаки, козаки, вам на поміч завжди поспішать.
а на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення! На все добре!
Козаки, козаки, наша гордість і наша душа.